Вітаю, друзі! Спробую записати відео, строго не судіть. З приводу біблійних перекладів. Зробимо малесеньке відео. Вперше записую відео, в такому форматі працюю. Поговоримо ми про відео. Намагався зробити ремікс, не виходить щось у мене реміксувати. На ось це відео, якщо видно, нашого брата Ігор Середа. Гарік Се в Ютубі підписаний, зробив гарне відео під назвою «Історія української Біблії. Всі переклади та їх значення». І закликав, хто знайде доповнення чи помилки, писати в коментарях. Трішечки є доповнень, і одну маленьку помилку знайшов. В коментарях, здається, про неї вказав йому не лише я, але вирішив записати окреме відео, зробити, тому що дуже багато букв. Отже, про що йде мова, да? Про малесеньку помилку, яку говорить брат Ігор, це на 18 хвилині 40 секунд. Він згадує про переклад Турконяка і говорить, що в YouVersion він підписаний як УТТ. І видається за переклад 20-го року. Тут є велика помилка. Я думаю, що брат розібрався, але трішки, мабуть, заплутався в кількості перекладів Турконяка. Тому зробимо йому допомогу. Да? УТТ раніше в старій версії YouVersion було знизу посилання і було розписано інформація про цей переклад. Це переклад з Септуагінти 2011 року. А переклад 2020 має назву англійськими TUB, Турконяк Ukrainian Bible. І в YouVersion він не міститься. Да, він міститься в My Bible застосунку, про який Ігор не сказав нічого, але під коментарями йому багато хто говорив, що класний застосунок, чому ти за нього не сказав. Він обіцяв зробити окреме відео про My Bible. Маю надію, що виконає своє слово, зробить. Я трішечки за нього чуть-чуть, да, проанонсую за цей застосунок My Bible. Мені він теж більше подобається. Це мобільний застосунок, продовження доброї, класної Bible Jot, цитата з Біблії, яку розробив Тимофій Ха для Windows, для комп'ютерів. Мобільна версія отримала назву My Bible, стала окремим застосунком. Там є можливість закачувати модулі Біблії, є можливість закачувати модулі коментарів, модулі словників, порівнювати тексти, одночасно читати коментарі. Дуже гарний застосунок. І на відміну від YouVersion містить цілих 15 перекладів Біблії українською, тоді як у YouVersion лише їх 7.
Ну, дійсно, в YouVersion є свої привілеї, це плани читання Біблії, це щось на зразок соціальної мережі в YouVersion. Цього немає, да, в MyBible, це застосунок виключно для вивчення, скажімо так, Біблії, для порівняння, для дослідження. Тому трішки різні інструменти, маю обидва. Ну, те ще не вмію демонструвати екран, щоб показати обидва. На іншому телефоні зможу показати, да, застосунок MyBible. Це має вон таку іконку, жовтенька книжечка, якщо видно. Ми її зараз нажмемо. Ось так на весь екран застосунок MyBible. Тут ми маємо відразу, у мене вони не всі, але ось такий перелік. Можна скачати всі, їх буде 15 перекладів українською мовою. Да? Деякі з них брат Ігор згадував, деякі не згадував. Скажімо так, не згадував він за переклади університету Боба Джонса 96-го року, який є в цьому застосунку. За Easy to Read, це переклад Нового Заповіту, легкий для читання, він менш дослівний, але більш, дійсно, правильна назва, да, легкий для читання. Тобто він більш змістовний, він передає зміст, але не передає дослівність самих текстів, да, скажімо так. Тобто зроблено так, щоб було зрозуміло, але дослівність не зберігається. Для глибокого вивчення апологетами не надто підхожий. Для людини, яка починає знайомитись з Біблією, дійсно підхожий. І після дозволу Турконяка тут є всі три. Тут є і Tube 2020 року, УТТ, переклад з Септуагінти 2011 і переклад Q23, який позначений як сучасний переклад 23 року Українського біблійного товариства. На пояснення самого Українського біблійного товариства на критику від перекладача Біблії Юрія Леонідовича Попченка, да, саме біблійне товариство роз'яснило, що перший переклад Турконяка – це його переклад, скажімо так, да, ну, вірніше, да, два переклад з церковно-слов'янської мови 2005 року, переклад 2011 Септуагінти і переклад під його головуванням у 2020 або ж перше видання Українського біблійного товариства. Друге видання – це вже за його участі. Так вони їх розрізнили, щоб чотири видання Турконяка можна було розрізнити. Друге видання, да, маю навіть один примірничок, можна показати. Це друге видання, там написано всередині, що Українське біблійне товариство, друге видання. А перше видання, це 20-й рік, воно позначене як Tube, Турконяк Ukrainian Bible.
Тому трішечки була помилочка. Да? І ще є переклади, про які не сказав брат Ігор. Це, наприклад, да, переклад авторизованої версії короля Якова. Це парафразний переклад з перекладу. Працюють зараз над повним перекладом, поки маємо лише новий заповіт і 5 книг мудрості. В перекладі з англомовної версії ми можемо побачити, як розуміють, як читають, да, наші англомовні брати версію, яка одна з найрозповсюдженіших версій в англомовному світі, і, ну, наші брати її вважають однією з найкращих. Да? Тобто з авторизованою версією короля Якова звірюються всі інші переклади, які з'являються сучасні в Англії. Да? Ну, в Англії, в англомовному світі, в Америці. Тобто майже у всіх перекладах знизу пишеться «звірено з авторизованою версією», тобто з версією короля Якова. Тому не варто недооцінювати цей труд, але поки що всієї Біблії на українській немає, є лише на російській мові. Наступний труд, про який мало було сказано, це переклад Деркача Духоненка в Канаді, який завершила вдова Деркача Діана Деркач. Теж лише новий заповіт, зроблений в Канаді протестантськими віруючими. І переклад Попченка в дуже великому розмірі, в друкованому вигляді він доступний, безкоштовно розповсюджували. Знайшов Юрій Леонідович можливості спонсорів. І в друкованому варіанті є ще деякі псалми наприкінці, чого немає в електронному варіанті, там лише новий заповіт. І з приводу версії під назвою «Вічне Євангеліє» Валерія Громова. Багато коментарів вказують, що це дуже гарна версія. І я її зміг скачати, на відміну від брата Ігоря, який не зміг. Не буду називати сам сайт, де я її скачав, щоб його раптом не прикрили. Є претензії саме, ну, так воно виглядає, це я через додаток Рідера відкриваю. Так, зараз буде на весь екран. Ось так, там іде текст на дві колоночки російською і українською одночасно. Це тема ніч, можна на тему день перейти. Тут є свої нюанси в цьому перекладі, начебто все гарно, але дуже недоступний. Ціна друкованої версії в інтернеті 85, здається, доларів. Да? І зробили після 22-го року, після певних подій, версію, яка коштує 55 доларів, де обрали російську мову, виключно українською, переклад Валерія Громова. Все одно, я вважаю, для українців це надто коштовний переклад, і жодних електронних варіантів його десь дістати, скачати Дякую тому чоловікові, який наважився, да, відсканував, зробив на одному з сайтів доступною, і хто захоче, може нагуглити, знайти. Сам сайт не буду рекламувати і не буду, щоб його раптом не почули, не забанили, що є така можливість через певний християнський сайт, який розповсюджує різні матеріали, скачати переклад Біблії Валерія Громова і дослідити друкований варіант. Ну, тут якраз оце є жирний мінус для перекладу Громова, що він надто коштовний і надто складно його дістати, він є десь там у когось. Додам ще до перекладу Пантелеймона Куліша, те, що на його основі зробив Василь Боєчко Біблію з коментарями, де переклав і адаптував під цей текст коментарі німецького коментатора. Не пам'ятаю, на жаль, зараз прізвище того коментатора, можете загуглити «Біблія під редакцією Боєчко». І ще що можу додати, є вже реклама, ще немає її. Українська навчальна Біблія, який використовувався саме там текст, поки що знати не можу. В продажу поки що немає, тому чекаємо, маємо отримати ще одне, маю надію, гарне видання, але виходячи з його розміру, це теж буде дуже недешеве видання. Тому до зустрічі, буде цікаве це відео, заходьте, запишу ще вам, коментуйте і запрошуємо на наші ефіри з розбору слова. Підписуйтесь на мене, Сілібут, підписуйтесь на нашого брата Славік Марчук і заходьте на вікторини до Навін Джошуа, там бувають біблійні вікторини на вивчення слова. Всім дякую.